Дуже багато запитань від моїх підписників. Я вже втомилася розповідати, але я ще раз вам розповім, коли потрібно стригти ХакуроНішікі. Я свою стрижу тоді, коли вона втрачає оце білосніжне рожеве забарвлення. Тобто вона вже підгоріла, не настільки вона вже симпатична, і тоді я приступаю до стрижки. Якщо у вас молоденька зараз хакура, і вона втратила вже свою оцю декоративність, можете її стригти. Кожен по-різному стриже ХакуроНішікі. Для когось дуже важливий сама форма в кулі, густа набита куля. Для мене дуже важливо цей білий приріст, тому що якщо я її підстрижу, вже вона і білосніжною більше цього року не буде. В неї буде вже зелений приріст. Тому я її чекаю, поки вона симпатична, доти я і не стрижу.